Всім привіт! Мене звуть Аня і ви дивитеся моє нове відео. Слухайте, у нас зараз десята ранку, але вже так темно, тому я думаю, буду далі знімати зі штучним світлом. Але до чого це я? Сьогодні двадцять четверте грудня, такий день, і в мене купа справ. Мені потрібно зробити різдвяний вінок і повісити його, також сходити на пошту, а ввечері прийдуть гості. Тому я не буду втрачати час, хочу це зараз швиденько все робити і беру вас з собою. А, ще один момент. Я не так давно почала знімати відео, і моє головне бажання – це створювати і просувати україномовний контент. Тому буду рада вашій підтримці у вигляді лайка, коментаря і поширення цього відео. Дякую. Ось така ситуація. <laughs> Зараз хочу робити свій різдвяний вінок. У мене тут стакан води ще, бо для сніданка ще зрано. І зараз буду вже починати. Хочу вам відразу показати свою цю от основу, яку я робила вчора. Тут виноградна лоза і якісь просто гілочки. Ось такі, де-не-де є скотч. Я це все фіксувала скотчем. Якщо чесно, я думала, складніше буде робити цю заготовку, але не так уж багато я часу на неї вчора витратила ввечері. Тому ось зараз вам показую, і, в принципі, це реально робити самостійно. Але якщо у вас є можливість купити, то, будь ласка, купуйте. Ось той, хто буде контролювати весь процес. Як тільки я дістала коробки, так відразу він прокинувся, очі стали більшими. Так, мій маленький. Ти будеш контролювати, тобі цікаво, так? Тобі цікаво. Ну що, я вам покажу, що я хочу зробити. Тут зараз десь з'явиться приклад того, що я хочу зробити, і в мене якраз це є. Я відштовхувалась від того, що в мене є. Хочу зробити такий мінімалістичний віночок, щоб було багато зеленого, тобто це гілочки, і трішки червоного. Ось так. Показую вам все, що є в мене в арсеналі. Ось такі іграшки. Я вже їх неодноразово використовувала. Зараз вам, якщо знайду, то покажу минулорічні віночки свої. І таке в мене є. Ось різні якісь яблука. Також шишки. Господи, що це таке? Кулька. Також є в мене шишки, але не знаю, якісь вони такі різні, всі не однакові, тому не знаю, чи буду використовувати, чи ні. Просто, просто дістала, а там подивимося. В принципі, все, що я маю, звичайно, клей. І буду зараз все це доводити до ладу. І роби... А, ще я забула вам показати бантик. Теж використовувала його в минулому році. Не знаю, знадобиться він зараз мені, але просто дістала, якщо що, прикріплю його.
Ще одну важливу річ забула сказати, хочу я це все кріпити, всі ці гілочки на нитку. Можливо, десь знадобиться клей, але в основному все на нитку. Я бачила просто по відео, що кріпили це все на льоску, а в мене є нитка.
Хоч я і раніше робила подібні вінки, але, якщо чесно, відчуття, наче я його роблю вперше, тому зараз буду імпровізувати. Щось мені підказує, що треба пришвидшити процес цей. О, ну так вже краще. Отже, давайте я вам розповім трішки про цей вінок, як я його робила. Спочатку я використовувала гілочки побільше і прикріплювала їх на нитку, а клей використовувала в тому випадку, коли нитку потрібно було якось прикріпити до основи. Я не стала експериментувати з різними напрямками гілочок, тому всі гілочки в мене були в одному напрямку. Давайте я вам розкажу маленький спойлер. А саме, це те, що перша частина, а саме прикріплення оцих от великих гілочок до основи, це найважча частина. Тому що ці гілочки якось випадали, перекошувалися, неправильно лягали на основу, не так, як мені хотілося. І взагалі все йшло доволі таки повільно, і я не бачила як такого результату, який мені вже подобався. Але ось вам і спойлер. Далі все буде простіше. Я вам хочу показати ось такий проміжний результат. Я бачу всі недоліки, <laughs> віночок, м'яко кажучи, поки що ще кривенький, але зараз ми будемо все виправляти. Тепер вже процес пішов значно простіше, тому що я вже сформувала таку собі зелену основу, до якої я просто прикріпляю вже маленькі гілочки, і саме тепер я використовую клей. І якраз з оцих от маленьких гілочок і формується його такий пухнастий вигляд. До речі, я в цьому році взагалі не планувала робити подібні вироби, але коли побачила, що продають такі гілочки, мені захотілося зробити, бо раніше я їх ніде не бачила і тільки можна було знайти в інтернеті. І в цю ж секунду, як тільки я їх побачила, <laughs> я зрозуміла, що хочу робити вінок, оскільки в цьому році ми не ставимо ялинку, то мені захотілося відчути ось цю от атмосферу творчості Нового року, Різдва, коли я щось роблю своїми руками, коли я щось вигадую. І саме ось такий, на перший погляд, незначний виріб зміг мені дати різдвяну і новорічну атмосферу. І він прямо <laughs> закрив потребу, яку я отримувала від прикрашання ялинки.
До речі, мені дуже цікаво дізнатися, чи ставите ялинку в цьому році ви. Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Бо серед моїх знайомих думки розділилися десь п'ятдесят на п'ятдесят, хто ставить ялинку в цьому році, а хто від неї відмовився.
Ось що в мене вийшло. Ось тут буде верхівка, я не придумала ще, як воно буде висіти, але щось вигадаю. Ось такий результат. Тут ще можна довго прикріпляти малесенькі такі гілочки, але вже в мене не вистачає, в мене вже не вистачає терпіння це робити і сили, тому вже я хочу його швиденько прикрасити і далі займатися своїми справами. В принципі, мені вже дуже подобається, в мене немає якихось нарікань. Я от зараз тільки поклала цей декор, ще не приклеювала, але так мені вже подобається. І я ось думаю, по-перше, потрібен чи бант? Не знаю. І другий момент. Мені вже так подобається, але мене тягне щось ще сюди прикріпити. <laughs> І я от зараз не знаю, що робити, залишати так, чи щось ще додавати. Не розумію. Зараз ще трохи подумаю, бо часу обмаль, і буду вже приклеювати.
Я все ж таки вирішила нічого не додавати. Нехай буде таке мінімалістичне оформлення цього віночка, тому що він і так вже красивий, його зелена основа мені дуже подобається, і можна навіть було залишати і так. А ось такий результат. Дві з половиною години в мене зайняв цей вінок, це якщо не брати ще час, який я витратила на основу.
Хочу вам показати поближче, як це все виглядає. Ось така краса. Ось так вінок виглядає ззовні, вже на дверях. Дивіться, я його почепила за мотузку і гачочок такий. Тому що бити гвіздки не варіант. Мені дуже подобається прям взагалі. Сьогодні прийдуть гості. Я впевнена, вони звернуть увагу. Отже, хочу вам показати ідею сервірування новорічного столу або різдвяного. В мене є ось такі гілки ялівцю.
Також червоні свічки і червоний і золотистий декор. І зараз я намагатимусь щось з цього красиве і новорічне зробити.
Перед тим, як сервірувати, я дивилася багато ідей в інтернеті, але не всі мені, на жаль, підходять, бо не все в мене є. Але все ж таки, я хочу, щоб в мене був різдвяний настрій, я хочу, щоб в мене було красиво засервіровано, тому будемо виходити з того, що є, і імпровізувати. Таке сервірування я роблю сьогодні на Різдво і також хочу зробити на Новий рік.
Ось такий проміжний результат виходить. І знаєте, я ще тільки що зрозуміла те, що підсвічники треба, напевно, двостороннім скотчем зафіксувати до таці, щоб, не дай Боже, вони не перекинулись. Зараз я хочу сюди додати ще маленьку гірлянду з юска і буду далі сервірувати.
Ось такий результат у мене вийшов. Мені особисто ще не вистачає білих тканинних серветок. Я їх шукала і в онлайн-магазинах, і офлайн, і навіть хотіла пошити їх, знайти тканину і пошити, але не було нічого подібного в місті, тому на цей раз без них, але вони в мене обов'язково будуть. Повертаюся до вас наступного дня і хочу вам показати, яка краса у нас зараз на дворі. Давно вже не було снігу.
Повертаюся до вас уже ввечері. І зараз хочу приготувати, здогадались, що? Так, правильно, імбірне печиво. Готую я його завжди не більше одного разу на рік, тому завжди користуюся якимось рецептом. І щоразу це новий рецепт, тому що попередній забуваю зберегти.
Я знайшла рецепт в інтернеті, але буду готувати на півпорції. Отже, тут в мене сухі інгредієнти: імбір, кориця, мускатний горіх і розпушувач, масло, яйце і двісті п'ятдесят грамів муки. Тут я згадала, що забула цукор, отже, ще плюс сто грамів цукру. В цьому рецепті нічого складного немає. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти, потім додаємо масло і теж його потрібно трішки якось змішати з мукою, щоб не такі великі грудки були.
Якби ви знали, як я не люблю забруднювати руки в тісто. Вбиваємо одне яйце.
І все ж таки мені довелося це зробити. <laughs> Не люблю я оці от маніпуляції з тістом, це взагалі не моє. Через п'ять хвилин подібних рухів в мене все ж таки все вийшло. Далі ми його замотимо в харчову плівку і на півгодини в холодильник.
Ще один момент, поки в мене тісто в холодильнику, я хочу зробити біленьку глазурь, знаєте, таку.
Отже, нам потрібна цукрова пудра. В рецепті вказано двісті грамів, я буду це все робити на півпорції, тобто сто грамів цукрової пудри і половину білка мені потрібно. Тут я намагаюся якимось чином розділити половину білка. І, в принципі, я можу сказати по результату, в мене таки вийшло. Скажу вам відверто, не найкраща була ідея робити це міксером.
Ось така консистенція виходить. В принципі, я так здогадуюсь, можна було і без міксера, але нехай вже буде.
Тісто вже добре охолонуло і тепер я його буду розкатувати.
десять хвилин при ста вісімдесяти градусах в духовці і печиво готове. Все, я вже вирішила. В наступному році я собі куплю пряниковий будиночок і вже хочу його робити, тому що мене це заняття так надихнуло і надихнуло саме прикрашання. А під кінець ми вже не дуже старалися, бо <laughs> хотілося піти дивитися фільм, пити чай з печивом. І знаєте, це таке заняття не швидке, воно в нас зайняло десь цілий вечір, я вам можу сказати. Ну, добре, пів вечора, бо далі ми дивилися ще фільм.
Така краса в нас вийшла. Зараз заварюємо чай і будемо їсти. Все, тепер ми налаштовані дивитися різдвяний фільм. До речі, фільм називається «Дух Різдва». Найсмачніший пряний чай зі смородини і полуниці. Таке печиво імбірне. На цьому я буду завершувати це відео. Це був останній влог в цьому році. Я хочу вам побажати, щоб ваші мрії здійснювалися, щоб ваші бажання, які ви загадуєте тридцять першого грудня, вони всі здійснялися. І щоб здійснилося найголовніше бажання всіх українців і українок в двадцять третьому році. Це щоб Україна перемогла. А ще вам хочу сказати дякую, дякую, що дивитеся мене, підтримуєте, пишете коментарі. Я, відверто кажучи, не очікувала підтримки від такої кількості людей. Мені дуже приємно, для мене це важливо. Тому дякую вам, на все добре і побачимось в наступних відео.